Поговоримо тепер про інші міста, які, на превеликий жаль, також постраждали. І наступне місто у нас Івано-Франківськ. От таку світлину ми маємо. Повідомляється, що в виробничі складські приміщення, на превеликий жаль, прилетіло сьогодні. І, значить, мер міста Марцінків дописує, що, на жаль, в Івано-Франківськ був підданий комбінованому удару з застосуванням ракети «Шахедів». Він пише: маємо у трьох селах громади пошкодження інфраструктури. Попередньо уточнюються зараз масштаби. Знаємо, що в одному з сіл нашої громади є постраждалі, але в легкому стані, пише він. Також уточнюється по двох селах нашої громади. На жаль, ударів було дуже багато. Дякуємо ППО, дописує. Усім, хто долучений до оборони міста Івано-Франківська. Це наймасштабніша атака з часу повномасштабного вторгнення. Тобто зараз Івано-Франківськ піддався наймасштабнішій атаці з початку вторгнення Росії в Україну. Дуже хочу подякувати надзвичайникам, медикам, усім, хто зараз надає допомогу. Інформація уточнюється, буду інформувати. Пишіться, підпишіться на мої канали. Ну, зрозуміло, да. Місто усім надасть допомогу. Найголовніше зараз це людське життя. Ну, можна було і без реклами своїх власних каналів, якщо чесно, прокоментувати, що відбувається. Вперше, до речі, я чую, щоб мер там просив підписатися на його канали, використовуючи як інформаційний привід прильот в його рідному місті. Чесно, це якось дивно виглядає. Що це за прильот? Подивіться на екран, є маленький відеофрагмент. Більше не покажу. Івано-Франківськ. Половина частини, ну, половина кадру заблюрена, як ви розумієте самі, можете здогадатися чому, а половина видно. Ну, головне, що нам видно сам прильот, на превеликий жаль, так, Івано-Франківський. От Марцінківа ми також процитували, і він сказав про те, що от, на превеликий жаль, ми маємо такі наслідки в Івано-Франківську. Тому будемо стежити за розвитком. Будемо стежити, друзі, за тим, як в подальшому розвиватиметься ситуація. Далі перейдемо до міста Харкова. І що? Давайте пана Терехова зараз, очільника міста, будемо цитувати, який також вчора з самісінького вечора писав, що в Харкові вибухи, все почалося близько другої ночі. Він каже, розпочалася масована з повітря атака на місто. На Харків сунуть ворожі бойові дрони, пише він. Потім о 1:38 вибухи почались. Перший приліт попередньо в Київському районі, потім третій вибух. Потім він пише, в місті пролунали 4 вибухи. Як наслідок велика пожежа. У повітрі неподалік від міста ще є бойові дрони ворога, будьте обережні. І це все відбувається там в рамках 10-20 хвилин. Далі він пише, що за інформацією, яка потребує уточнення, усі влучання в Київському районі міста по кількох локаціях.
Наразі інформація по постраждалим не надходила. Щодо наслідків, пише Терехов, йде вивчення на місцях. У бік Харкова ще йдуть бойові БПЛА ворога, будьте обережні, він дописує. За попередньою інформацією, в Харкові зафіксовано 11 прильотів. Один з них біля багатоквартирного житлового будинку в Київському районі. Наразі без постраждалих, але є пожежа неподалік будівлі. Наслідки усіх ударів по Харкову уточнюються. Це вже 2:17 ночі. Далі 2:30 ночі він пише: по локації одного з прильотів вибиті вікна в одному з ЖК, пошкоджені дорога, трамвайні рейки і електродроти. Щодо постраждалих уточнюємо. Далі він пише, що ще один з наслідків атаки повітря на Харків – пожежа на цивільному підприємстві. Щодо постраждалих інформації наразі немає. За уточненою інформацією, ворог здійснив 12 ударів по Харкову цієї ночі, написав Терехов. Окрім цього, є ще його відеозвернення, його оперативний коментар. Давайте зараз, будь ласка, послухаємо і повернемось.
Знову ми під обстрілами. Місто Харків перебував під обстрілами. Взагалі було 12 влучань, постраждало промислове підприємство, газопровід. Крім цього, постраждала дорожня частина, трамвайні рельси, також мережа електро, яка заживлює трамвайні маршрути. Хочу сказати, що зараз працюють наші комунальні служби. Крім цього, я дуже вдячний нашим Збройним силам ППО, які збили 5 шахедів, які летіли до міста Харкова. На щастя, ніхто не постраждав, вибито в житловому фонді 50 вікон.
Це очільник Харкова Терехов, який прокоментував, зокрема, ситуацію щодо нічних обстрілів міста. Тримайтесь, харків'яни. Давайте, друзі, підтримаємо харків'ян. Пані Оля Чиш нам дописує в ефірі: я з Харкова, ніч була жахлива. Пані Олю, тримайтесь, будь ласка. Я хотів би попросити всіх глядачів, які нас дивляться з інших міст, підтримаємо харків'ян, киян, які сьогодні постраждали. Давайте підтримуємо івано-франківців, так, людей з Франківська. Всі ті, хто сьогодні пережили ось цей масований ракетно-дроновий обстріл зі сторони Російської Федерації, мають, ну, хоч бодай декілька слів на підтримку від нас отримати. Тому я в ефірі до вас звертаюсь, друзі, ми з вами. Тримайтесь, будь ласка, і закликаю наших глядачів також писати нам в чат зі словами підтримки цих людей. Далі у нас місто Суми. Що в Сумах взагалі відбулося? Ну, це вчора. Вчора ближче до вечора стало відомо, що російський дрон атакував Суми, пошкоджені вікна житлового будинку, автомобіль, мережа електропередач. Частина будинків залишилася без електропостачання.
До медиків звернувся 7-річний хлопчик і його мама. Вони перебували поряд із місцем влучання БПЛА. Сумщина зараз піддається фактично, ну, чи не щодня масованим російським ударам. Якщо не масованим, то точковим, якщо не точковим, то каби летять, якщо не каби, то дрони, якщо не дрони, то ракети. Ну, загалом, Сумщина зараз переживає не найкращі дні, м'яко кажучи, так, а направду найжахливіші, напевно. І це дуже погано. Тому будемо стежити за розвитком подій в цьому регіоні. Сумчани, тримайтесь, будь ласка. А це, друзі, знаєте що? Це мапа того, куди і як летіли дрони, шахеди, ракети. Рух шахедів і ракет над територією України цієї ночі, от він так виглядає приблизно, так? От журналісти дають таку графіку, подають таку інформацію. Тому, ну, ось, власне, маємо таку інфу. Так, друзі, тепер ми будемо рухатись далі. Тепер ми будемо звертатися до інших новин, які вже стосуються не України, а Російської Федерації, тому що ми маємо звідти також новини, які стосуються чого? Правильно, які стосуються обстрілів. Ну, не тільки ж Україну обстрілювати, ми обстрілюємо ще й Росію. І зараз я вам покажу, лише декілька секунд мені потрібно для того, аби завантажити світлини і відеофрагменти. І я вам обов'язково покажу, як і що сьогодні прилітало на територію Росії, а саме куди. І от Ростов і Москва сьогодні постраждали. Давайте зараз звернемось до інформації. По-перше, Москва. Подивіться. Буквально перед тим, як вийти в ефір, там російське видання «Медуза» повідомило про те, що українські безпілотники атакували Москву і нібито уламки впали на дах житлового будинку. Ну, ми дійсно бачимо будинок, ми бачимо дах, ми бачимо, що він горить. Якщо уламки, це означає, що російське кривожопе ППО збивало наші дрони, які летіли по законним військовим російським цілям. Ну от вони збили, тому уламки впали на будинок, на дах, і відбулося займання. Значить, повідомляється, що російські сили ППО в ніч на 21 липня збили 15 українських безпілотників, які летіли в напрямку Москви. Про це повідомив глава міста Сергій Собянін. За його словами, уламки БПЛА впали в районі поселення Київський і Нової Москви. Працюють екстрені служби, написав він, ухвалюються всі необхідні заходи. Серйозних пошкоджень і постраждалих за попередньою інформацією немає. Телеграм-канал «База» публікує це відео. Це відео з цього телеграм-каналу, на якому, ну, от видно пожежу, як ми бачимо, яка виникла на даху багатоквартирного будинку в поселенні Київський. Росавіація вночі також запроваджувала обмеження на роботу всіх чотирьох російських аеропортів: Внуково, Домодєдово, Шереметьєво, Жуковський. І от обмеження діяли тільки близько 3 годин. На жаль, тільки близько 3 годин, після чого їх скасували. Тепер щодо чого? Щодо Ростовської області і Ростова зокрема. Ну от певний відеофрагмент. Послухаємо, подивимось. Так, ну що тут хочеться сказати? Це, до речі, з відео звідти ж. Значить, по-перше, повідомляється, що в Ростовській області безпілотники спалили цієї ночі залізнодорожну станцію в селі Каменоломні. Принаймні така є попередня інформація. Більше інфи я не побачив, от вам скажу чесно. Є лише от декілька світлин, і ось друга з них. Так? Давайте зараз очі зроблю. Мені щойно на очі кинулась одна інформація про цей же Ростов. Дивіться, що пишуть російські ЗМІ про Ростов зараз. В Ростовській області українські безпілотники збили у Новошахтинську, в Шахтах і Новочеркаську, повідомив глава регіону Юрій Слюсар. Через уламки, що впали, відбулося декілька пожеж, в тому числі в будівлі, на залізнодорожній станції в поселенні, яке називається Каменоломні. Затримується 26 пасажирських потягів, попередили в РЖД, російські залізні дороги. В Міноборони Росії повідомили, що протягом ночі російські сили ППО перехопили і знищили 74 українські безпілотники, з них 23 на території Московського регіону, в тому числі 15 дронів, які летіли на Москву. Українські безпілотники в останні дні, друзі, це треба сказати, активно атакують Москву, активно атакують російські регіони. І на фоні ось цих атак російська авіація постійно запроваджує різні плани. Їхній улюблений план – це килим. Російські олігархи втрачають гроші. Я вчора робив блог у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн, і ви навіть не можете уявити, хто володіє всіма аеропортами в Росії. Це російські олігархи. Від Дерипаски, який там південними аеропортами володіє, до Ротенбергів, від Ротенбергів до інших, там до Скоробагатька. Значить, там дуже багато цікавих речей, тому підпишіться на YouTube канал Бібік Онлайн, якщо комусь цікаво, я там блоги роблю, і буде вам щастя.